В нас, по-перше, має, на мою думку, бути збудована нова взагалі система, да, управління. Я вважаю, нам потрібно повністю взагалі переходити до системи, ну, парламентської республіки цілковито, де ось там в парламенті хай йдуть постійні ось ці, ну, це така динамічна виходить система, при котрій там канцлер, там, ну, тобто будь-яка особа, котру як лідера держави обирають всередині парламенту, цю особу у будь-який час її можуть знову ж таки прибрати. Просто це досить динамічна така система. Коли у нас була ось ця президентсько-парламентська республіка, то фактично той, хто приходив до влади як президент, він потім міг там цілу свою каденцію, да, там зачистити інші групи конкурентні. Якщо немає у вас конкуренції, то ви тоді будете рухатися тим шляхом, котрим ми там рухалися при нашому ось цьому біглому там в Росію тому супербігуну з прізвищем на букву Я. І тут, ну, парламентська республіка — це, на мою думку, якраз таки найбільш оптимальна модель взагалі для України, навіть з нашою ментальністю.